Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтону «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати такі коментарі. Сьогодні будемо говорити про багато низку різних тем, але розпочнемо, звісно, з новин про український контрнаступ. Українські збройні сили повідомляють, що перші є здобутки на полі бою після початку контрнаступу. Зокрема, повідомляють про звільнення низки сіл після запеклих боїв на південній і східних лініях фронту. У понеділок 35-та бригада Збройних сил України опублікувала відео, на якому солдати піднімають синьо-жовтий прапор над відвойованим селом Сторожеве на сході Донецької області. Також в Міністерстві оборони повідомляють, що військові також відбили ще кілька сусідніх сіл. І ми бачимо низку реакцій соціальних медіа, звісно, і оптимістичні реакції. Також бачимо реакції від низки посадовців або військових аналітиків. Отже, Карл Більдт, це колишній міністр, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ Швеції, говорить про те, що поки рано оцінювати поточні битви, але тон у російських ЗМІ став явно оборонним. Це вже не питання грандіозної перемоги над Україною, а питання порятунку Росії від нищівної поразки, каже Карл Більдт. Він в кінці каже, невідомо, коректна це його оцінка чи ні, але це є суттєва зміна в порівнянні з тим, як Путін розпочав свою божевільну війну. А також цікава стаття в Forbes вийшла, яка це стаття Пітера Сучу, аналітика. Він говорить про те, що зараз багато, як він каже, диванних генералів звертають увагу на перші втрати, на втрати броньованої техніки з боку Збройних сил України. І він говорить про те, що на таких втратах не варто концентруватися, тому що він каже, що деякі люди просто ігнорували той факт, що будь-які наступальні операції можуть коштувати дорого, і, зокрема, може йтися про велику втрату бронетехніки. І він, зокрема, звертає увагу на контекст. Він говорить про те, що минулого тижня відзначали 79-ту річницю висадки військ під час Другої світової війни. Втрати союзників значно перевищили втрати німців. 185 танків М4 «Шерман» було втрачено під час першої висадки та подальших спроб укріпити плацдарм. Також звернула увагу я на статтю, на аналітику Бена Годжеса, колишнього командувача американських військ у Європі. Він зробив статтю для Центру аналізу європейської політики, статтю про те, про український контрнаступ. І він говорить про те, що він вважає, що основна атака, основні зусилля операції ще не розпочалися. Він каже, що існує велика різниця між початком наступу та основною атакою. Наступ явно почався, але, каже Бен Годжес, він не думає, що це є основна атака. Він також каже, що коли ми побачимо, що до штурму приєднаються великі броньовані формування, тоді, я думаю, він каже, ми зрозуміємо, що головна атака справді почалася. Також він каже, що якщо Захід забезпечить Збройні сили України всім необхідним, особливо високоточною зброєю великої дальності, то він очікує, що Україна може звільнити Крим до кінця цього літа. Це ті прогнози, які Бен Годжес озвучував нам в інтерв'ю кілька місяців тому. І от сьогодні ж чи напередодні у статті для аналітичного центру він знову каже, що це можливо, але якщо західні союзники нададуть, зокрема, ATACMS. І він конкретно говорить про ATACMS, каже, що сподівається, що адміністрація Байдена нарешті надасть Україні балістичні ракети класу «Земля-Земля» ATACMS. А це стане вирішальним внеском у те, чого українські сили можуть досягнути, надаючи величезний поштовх їхньому наступу. Власне, про це і не лише. Хочу поговорити з нашою конгресовою кореспонденткою Катєю Лісуновою, яка приєднується до ефіру зараз. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, і наших глядачів.
Обов'язково глядачів вітаємо теж. Катю, ми говорили про ATACMS, і Бен Годжес говорить про те, що це може бути вирішальною зброєю, якщо західні союзники нададуть ракети великої дальності, то, за словами Бена Годжеса, за його оцінками, українські збройні сили можуть звільнити Крим до кінця літа. Я знаю, що в Конгресі на минулого тижня, наприкінці тижня представили резолюцію, яка стосується конкретно цього питання. Розкажи більше про те, що це за резолюція, коли є шанс, що її ухвалять, і конкретно до чого закликають американські законодавці Байдена.
Саме так, Юлю, минулої п'ятниці в Палату представників внесли проект резолюції, тобто фактично презентували резолюцію, в якій важливо зауважити, що є два важливих потужних пункти в цій резолюції. По-перше, це те, хто до неї долучився, і по-друге, це сам текст резолюції. Резолюція закликає надати Україні ракети ATACMS, закликає Білий дім надати Україні ракети ATACMS якомога швидше. Безпосередньо автори резолюції в своїх коментарях до цієї резолюції наголошують, що Період контрнаступу не може бути іншим важливішим часом, щоб надати ці ракети якомога швидше Україні, ніж зараз. Як я казала, перший момент це важливий, це саме те, хто долучився до цієї резолюції. Співавторами підписались голови та співголови різних комітетів Палати представників, зокрема голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол, республіканець, є одним із основних авторів цього документу. І безпосередньо те, які саме представники Палати представників законодавці підписались під нею, це є одним із важливих пунктів потужності насправді цієї резолюції. Ну і друге, як я казала, це сам текст цієї резолюції. Окрім того, що резолюція закликає якомога швидше надати ATACMS Україні, також вона закликає країни-партнери зробити це разом із Сполученими Штатами Америки. Важливим пунктом цієї резолюції є, власне, аргументація, чому потрібно це зробити, чому потрібно це зробити саме зараз. В резолюції йдеться, що не надання Україні більш потужного озброєння, зокрема ракет високої дальності або більшої дальності, ніж Україна зараз має, затягує сам процес війни. Також наголошується, що Велика Британія вже надала Україні аналоги атакамсів, це ракети Storm Shadow, і в резолюції наголошується, що це не спровокувало жодної активної реакції Російської Федерації. Відтак питання того, що це надання атакамсів Україні може спровокувати Росію, тут в цій резолюції ставиться під питання, тому що Велика Британія вже надала і ніякої провокаційної активної реакції на це зі сторони Росії не було. Також наголошується, що Франція, зрештою, теж оголосила, що надасть свої аналоги таких ракет, і Сполучені Штати Америки мають долучитися до цього. Також наголошується на тому, що разом із Сполученими Штатами Америки країни-партнери володіють тисячами ракет, аналогів атакамсів, ATACMS саме власне, і які вони можуть надати Україні. Тобто, що саме потенціал цих ракет дійсно присутній і дійсно є звідки надавати ці ракети.
Угу.
Також в резолюції наголошується, що водночас Російська Федерація має набагато більшу перевагу у чисельності таких ракет проти України, що саме собою послаблює позиції України. І також, що важливо, я би підсумувала іншою аргументацією цієї резолюції, що іранські дрони, які атакують українську цивільну інфраструктуру в окупованому Криму, знаходяться саме в зоні дії ракет ATACMS. Відтак це може суттєво допомогти захищати інфраструктуру і захищатися від безпосередньо іранських дронів.
Угу.
Але тут варто підсумувати одним ще пунктом, що резолюція не має законодавчого впливу, законодавчої дії.
Так.
І так чи інакше, якщо її навіть погодять як в Сенаті, так і в Палаті представників, Це не буде означати, що Україні одразу нададуть ATACMS, але це буде потужним двопартійним тиском на адміністрацію Байдена, якщо цю резолюцію зрештою проголосують.
Так, це надзвичайно важливо, Катя, тому що ці заяви і заклики надати ATACMS лунають уже не один місяць від низки конгресменів. Якщо все ж таки це лунатиме спільним голосом, можливо, це матиме більше якоїсь дії. А Storm Shadow, про які ти згадала, дійсно, вони є дуже важливою теж озброєнням, але все-таки вони є меншої, ракети меншої дальності, тому було би, звісно, важливо, аби Сполучені Штати пішли на передачу ATACMS для України. Катю, ще одне важливе питання. Ми знаємо, що зараз за вихідні зростає напруження чи конфлікт між російськими, власне, військами, а також приватною компанією «Вагнер». І ми знаємо, що 10 червня міністр оборони Росії Шойгу підписав наказ, відповідно до якого усі приватні військові компанії, що перебувають на фронті у війні проти України, мають до 1 липня укласти контракти з Міноборони Російської Федерації. У «Вагнері» сказали, що цього робити не будуть, цей конфлікт продовжується, але ми знаємо також, що на Капітолійському пагорбі тривають зусилля, щоб врешті визнати «Вагнер» терористичною організацією. Але минулого тижня відклали голосування, мали розглядати його в Сенаті з міжнародних відносин, але сенатори вирішили відкласти розгляд цього документу. Який, власне, практичний вплив може мати визнання цієї організації терористичною організацією? І що, власне, буде далі з цим законопроектом? Чому його не проголосували минулого тижня?
Насправді його відклали, його розглядали в комітеті Сенату з міжнародних відносин, і якщо б його розглянули в комітеті, то це означає, що він би автоматично відкрили б двері для цього законопроекту потрапити на голосування в Сенаті. І важливо, що законопроект, тобто фактично він мав би, він має потенціал законодавчого впливу. Чому визнання Вагнера терористичною організацією є важливим для України? Принаймні, як пояснюють мені сенатори, які створювали законодавчі ініціативи, також резолюції щодо визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Як відомо, така резолюція була вже проголосована в Сенаті і була підтримана одностайно. Але адміністрація Байдена поки що не поспішає робити такий крок. Вони це аргументують тим, що якщо визнати Росію державою спонсоркою тероризму, то це означатиме, що усі країни, які співпрацюють з Росією, підпадатимуть під санкції. І серед них країни-партнери Сполучених Штатів Америки. Відтак США зараз не поспішають визнавати Росію державою спонсоркою тероризму. Після цього сенатори-законодавці створили альтернативний документ про визнання конкретно Вагнера терористичною організацією. І як пояснюють мені законодавці, що це проголосування цього законопроекту могло б стати першим кроком до наближення визнання Росії державою спонсоркою тероризму. Що це могло б відкрити двері до подальшого визнання Росії спонсоркою тероризму, якщо групу Вагнера визнають терористичною організацією. Минулого четверга, як я вже казала, мали голосувати за цей законопроект в комітеті з міжнародних відносин, але вирішили перенести через запит кількох сенаторів, як стверджують законодавці, з якими спілкувалися. Зокрема, називали ім'я республіканця Рена Пола, що, мовляв, у нього та ще в якихось сенаторів з'явились питання до тексту цієї законодавчої ініціативи, що вони попросили розглянути довше цей документ. Водночас законодавці стверджують, що потужної опозиції щодо цього законопроекту немає, і так чи інакше вони стверджують, що найімовірніше цей законопроект зрештою в комітеті з міжнародних відносин Сенату буде розглянуто до кінця цього місяця. Пропоную послухати детальніше, що саме вважають сенатори важливим в цьому законопроекті і коли його винесуть на голосування, просто зараз в коментарях, які я отримала від законодавців.
Wait a minute. Is that the one that deals with the Wagner Group?
Wagner Group.
No, that one was held over.
Законопроект, в якому йдеться про групу Вагнера, його затримали.
On tax deal held over to the next There's just a courtesy if any member wants something held over for one meeting, they get it.
Затримали цей законопроект і той, що стосується Тайванської податкової угоди. Їх відклали до наступного засідання.
And I think, was that Rand Paul that held that one over?
За правилами, якщо хтось із членів комітету хоче, щоб якийсь документ продовжили розглядати до наступного засідання, цю умову виконують.
Not sure, but it wasn't us, but somebody wanted it held over for one meeting. We will likely do a markup before the July 4 recess together with the Taiwan tax.
Якщо я не помиляюся, це був сенатор Ренд Пол, хто попросив відкласти розгляд. Але я не впевнений. Наймовірніше, ми розглянемо цей законопроект до 4 липня, перед тим, як підемо на перерву.
The committee tabled that for the time being, so it was not considered today.
Комітет вирішив поки що затримати цей документ, тож сьогодні він не розглядався. Були сенатори, які попросили більше часу, щоб подумати над законопроектом та текстом його формулювання. Вони попросили більше часу на розгляд, тож їхнє прохання задовільнили, прибравши законопроект із сьогоднішнього голосування. Я не певен, хто про це попросив. Голова комітету, сенатор Менендес, просто повідомив, що було прохання відкласти законопроект.
Oh, it's going to be on the next business meeting.
Ми розглянемо його на наступному засіданні. Я сумніваюся, що є опозиція до цього законопроекту. Просто члени комітету хочуть трохи більше часу, щоб обговорити деякі правки. Тож ми над ними працюємо. Загалом я думаю, що законопроект має сильну підтримку. Якщо коротко, питання у тому, що ми хочемо переконатися, що увага буде зосереджена саме на групі «Вагнер», а не на деяких країнах Африки, де вагнерівці задіяні і де ми маємо власний інтерес.
Цікаві коментарі такі, Катю. Ще одна важлива тема. Дуже багато новин з Конгресу надходить в минулі дні і тижні. В Палаті представників минулого тижня зареєстрували законопроект, який стосується безпосередньо українських переселенців, які зараз перебувають у Сполучених Штатах. І цей законопроект дозволив би українцям, які мають так званий гуманітарний пароль, залишитися жити у США. Поясни, про що тут йдеться і які шанси, що схвалять цей законопроект. У нас лишається буквально 2 хвилини.
Цей законопроект презентували минулої середи в Палаті представників. Називається він «Акт про адаптацію українців». Його безпосередньо створили члени українського кокусу в Палаті представників, тобто групи підтримки України в Палаті представників. Документ має дозволити українцям із статусом, як ти правильно сказала, гуманітарного пароля залишитися в Сполучених Штатах та отримати так звану грін-карт, тобто можливість постійного проживання в Сполучених Штатах Америки. Наразі законопроект відправили на розгляд в юридичний комітет Палати представників. Щоб цей законопроект погодили, потрібно, як відомо, щоб за нього проголосували в Палаті представників і, власне, в Сенаті. Але тут варто зауважити, що є певна необхідність зробити це якомога швидше, тому що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, після лютого 2022 року в Сполучені Штати Америки в'їхало понад 271 тисяча українців. З них понад 117 тисяч були прийняті за програмою U4U. І тут важливо зауважити, що це означає, що понад 200 тисяч американців виступили спонсорами українців за цією програмою U4U. Але умови перебування українців за цією програмою та термін перебування українців за цією програмою спливають дуже скоро. Вже цієї весни багато українців можуть зіштовхнутися з необхідністю депортуватися із Сполучених Штатів Америки. Відтак, легалізація їхнього перебування в Сполучених Штатах Америки є важливим моментом для усіх тих понад 200 тисяч українців, які приїхали в Сполучені Штати Америки, щоб врятуватися від війни.
Катю, дякую тобі дуже за всі важливі новини, інформацію з Капітолійського пагорбу. Нагадаю нашим глядачам, на зв'язку із студією була Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка. Дякую, Катю. Друзі, дякую вам за те, що ви коментуєте. Бачу, на зв'язку є Сакраменто, також Рівне дивиться, Львів, Київ рідний дивиться, також бачу Запоріжжя, Луцьк тут, Кривий Ріг, Філадельфія, Лас-Вегас вітає. Бачу також Чехія. Дуже багато є коментарів і питання. Зокрема, зачитаю питання від Тараса Пушкара. Він пише: Столтенберг збирається скоро у відставку. Цікаво, що генсекретар НАТО не хоче затриматися до завершення російської агресії, щоб політика НАТО була безперервною і цілісною. Чи Столтенберг просто не справляється з необхідними завданнями? Питає Тарас. Тарас, якщо ви звернете увагу, скільки перебуває на посаді Єнс Столтенберг, то це чи не найдовше з сучасних генеральних секретарів НАТО. Єнс Столтенберг прийшов на посаду 1 жовтня 2014 року. Отже, він уже на посаді понад 8 років. Зазвичай термін генсекретаря є 4 роки, а можуть його також поновлювати. Єнс Столтенберг пішов на другий термін. І насправді, якщо ви побачите, перед початком російського повномасштабного вторгнення у лютому Єнс Столтенберг отримав нову посаду. І ця посада була голова Центробанку Норвегії. Тому що ви знаєте, що він був, власне, прем'єр-міністром Норвегії, норвежський, власне, посадовець і політик. Однак Єнс Столтенберг мав піти, власне, із посади генсекретаря НАТО ще минулого вересня, однак через російську війну, через те, що він вважав свою справу незавершеною з точки зору керівництва альянсом, він вирішив залишитися ще на один рік. І от уже у вересні цього року він має піти з посади, не у відставку, а просто завершити свій термін на посаді. І нагадаю, що попередні генсеки, наприклад, Андерс Фог Расмуссен або Шефер, були на посаді 5 років. Тому, знову ж таки, він уже, так би мовити, пересидів. Сьогодні, до речі, можна також згадати про те, що Єнс Столтенберг прибуває до Вашингтона. Він матиме зустріч із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Говоритимуть якраз про головні напрямки, головні пріоритети напередодні саміту НАТО, який відбудеться у Вільнюсі вже через місяць. І, зокрема, з точки зору України, нам цікаво побачити, якими будуть позиції і Сполучених Штатів, і інших країн щодо гарантій безпеки для України. Про це будемо говорити в наступні кілька днів, але сьогодні також важливий візит, зважаючи на те, що минулого тижня до Вашингтона прибувала прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксон, потім прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. І ми знаємо, що Метте Фредріксон, її вважають фавориткою на посаду генерального секретаря НАТО зараз, але також Ріші Сунак представляв свого кандидата Бена Воллеса, міністра оборони Великої Британії, який теж є, його називають ще одним можливим кандидатом на цю посаду. Тому дуже важливо буде почути, якими будуть результати зустрічі Єнса Столтенберга із Джо Байденом. Будемо про це, безумовно, говорити у наших програмах. Що ж стосується теми вагнерівців, то також на тлі активності українських військових посилюються, власне, конфлікти всередині російських сил. І ми знаємо, що минулого тижня лідер угруповання Вагнер Євген Пригожин опублікував відео, на якому чоловік, що називає себе російським підполковником, зізнається, як у стані алкогольного сп'яніння наказав підлеглим обстріляти бойовиків Вагнера. Згодом той же підполковник записав нове відео, в якому розповідає про тортури вагнерівців та викрадені ними техніки в російської армії. Власне, моя колега Ірина Шинкаренко дослідила цю тему про те, як впливають суперечки між вагнерівцями та регулярними російськими військами на їхні спроможності на полі бою. І ця тема в контексті нової постанови Міністерства оборони Росії, а також в контексті українського контрнаступу, вона стає ще більш актуальною. Давайте подивимося, в чому розібралася Ірина Шинкаренко.
Що ти зробив?
Что ты сделал?
Обстріляв авто ПВК «Вагнер» у стані алкогольного сп'яніння.
Почему ты это сделал?
Чому ти це зробив?
Через особисту неприязнь.
Личная неприязнь имеет место быть на войне?
Особисті неприязні місце на війні.
Ні.
Як твої дії можна охарактеризувати?
Винен.
Це відео, опубліковане Євгеном Пригожиним минулої неділі, демонструє: особиста неприязнь серед російських військових на війні набирає обертів. На кадрах чоловік, який називає себе російським підполковником Романом Веневітіним, зізнається, коли був п'яним, наказав обстріляти автомобіль із бойовиками групи «Вагнер». За це Пригожин, керівник приватної компанії, пригрозив йому слідчими діями. Тепер той самий чоловік, який називає себе колишнім командиром 72-ї бригади, записав свіже відео. У ньому стверджує, що попереднє відео записував під тортурами вагнерівців.
Меня пленили, держали в подвале.
Мене взяли у полон, тримали в підвалі, знущалися, мене побили, не давали спати. Тричі за ніч мене просто витягали з підвалу та намагалися розстріляти.
Президент Центру військової аналітики Фундація Джеймстаун Глен Говард ситуацію всередині Росії оцінює обережно, проте каже, останні відео Пригожина можуть свідчити про цікаві внутрішні процеси в Росії.
Based upon what I've heard, Prigozhin is positioning himself to run for president. And
Наскільки я чув, Пригожин планує балотуватися в президенти. Чи не заважає це Кадирову та іншим? Також є чутки про Патрушева. Заяви Пригожина дуже цікаві, шокуючі. Це нове повідомлення про захоплення російського полковника, який намагався вбити вагнерівців. Це цікаво. Я не знаю, що це означає у всій схемі російської військової стратегії та всередині країни. Однак це не стосується Герасимова. Герасимова не було ніде в цьому помітно. Тож російський генеральний штаб продовжує грати активну роль у плануванні та стратегії. Але думаю, що це інтермедія у такій собі комедії. Це трохи театр. Дивитися Перший канал, слухати, що говорять на телебаченні, дуже цікаво, бо всі звинувачують одне одного. Я не сказав би, що це на межі громадянської війни в Росії, але це дуже цікаво, тож продовжуємо спостерігати.
Відео з нібито захопленим підполковником представники Міністерства оборони Росії не коментували. Та це лише один із внутрішніх скандалів за останній час. Днями раніше Пригожин звинуватив кадрових російських військових, що ті нібито за наказом Міністерства оборони замінували шляхи відступу його бойовиків із Бахмута. Експерт Центру аналізу європейської політики у Вашингтоні Бен Дубоу каже, усі ці суперечки розхитують російські спроможності на фронті.
So I wouldn't say it's gotten to the point where you could really say it's an open war.
Не можна сказати, що це дійшло до відкритої війни, але ми бачимо багато відкритої критики того, як проводиться війна. І, звісно, є Пригожин, який дуже публічно кинув виклик Герасимову, Шойгу та іншим військовим лідерам Міноборони у такий спосіб, який раніше неможливо було уявити. Це може бути характерним для Пригожина та його своєрідною схильністю до уваги. Але ви потенційно можете побачити інших лідерів, які прагнуть уваги, створюють багато хаосу та багато проблем для координації зусиль російських військових.
Пригожин уже неодноразово публікував відео із критикою міністра оборони Росії Сергія Шойгу і голови російського генштабу Валерія Герасимова. У Держдепартаменті США вважають, причина всьому – провал цілей Кремля в Україні.
What I can tell you about Mr.
Is that sometimes he tells the suit.
Що я можу вам сказати про пана Пригожина, так це те, що він іноді говорить правду, іноді він перебільшує речі. Я думаю, що це відображає труднощі, з якими Росія зіткнулася у досягненні своїх цілей. Росія не досягла своїх цілей в Україні. З кожним днем це стає все більш очевидним. І всі вони критикують одне одного за те, що не досягли своїх цілей.
В Інституті вивчення війни кажуть, наразі вагнерівці переважно відійшли в тил і не беруть участі в активних бойових діях. Проте критика з їхнього боку позначається на настроях російських військових.
We're obviously seeing that Ukrainians are able to make meaningful advances day to day around Bakhmut on the northern and southern flanks.
Ми, звичайно, бачимо, що українці здатні досягати значних успіхів день за днем навколо Бахмута на північному та південному флангах. І це значною мірою тому, що між тими військами бракує координації.
And that is largely because there's lack of coordination
Вагнер діяв у власних інтересах. Інтерес Вагнера полягав у тому, щоб захопити місто та довести Путіну, що вони змогли, а після цього для них це не мало ніякого значення.
Wagner was acting in Wagner's interest to capture the city and prove to that they could.
Така відсутність координації та співпраці між нерегулярними формуваннями, схоже, також впливає і на моральний стан.
And then after that, it didn't really matter. However, the question of and
Уявіть, ви знаєте, що у вас Пригожин постійно знущається над 72-ю бригадою. І якщо ти в 72-й бригаді, то навряд чи ти будеш співпрацювати із вагнерівцями і навряд чи бажатимеш їм добра.
some farther up the lateral given that
І враховуючи попередні заяви Пригожина про інші регулярні формування, ви, ймовірно, можете оцінити, що згуртованість між підрозділами на території не в стільки високій точці, щоб вони могли консолідувати конкретну оборонну позицію.
area. So that lack of coordination and cooperation between irregular formations and different ground formations.
В Інституті вивчення війни прогнозують, Пригожин не полишить спроб повернути важелі впливу. Недарма днями він заявив про готовність вагнерівців захищати Білгородську область, якщо справи там погіршаться.
It is likely that he's trying to find a new niche for himself to make sure that everyone remembers him.
Найімовірніше, він намагається знайти для себе нову нішу, щоб його усі пам'ятали. Російський інформаційний простір робив ставку на Пригожина, як і Кремль робив ставку на Пригожина у битві за Бахмут.
The Russian information space relied on Prigozhin, as well as the Kremlin, relied on Prigozhin in the Battle of Bakhmut.
І тепер йому потрібно визначити для себе нову ділянку, де він зможе зберегти свою доцільність.
Prigozhin now needs to find a new area for himself where he can maintain his relevance.
Але також з огляду на те, наскільки виснажені його сили на даний момент, я думаю, що, можливо, він зможе відновити свої сили, але також, можливо, він намагається встановити певні умови для діяльності в прикордонних районах Росії.
But also consideration of how depleted and how Russia now his forces.
Надіслати свої війська до Білгорода вже запропонував і глава Чечні Рамзан Кадиров, який критикує вагнерівців. Тож в Інституті вивчення війни кажуть, власні цілі у війні переслідують чимало російських лідерів. І завдання Кремля захопити Україну для них відійшло на другий план. Ірина Шинкаренко, Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук. Голос Америки.
Тим часом у Німеччині розпочалися сьогодні масштабні повітряні навчання країн НАТО. Це називають ці навчання найбільшими в історії НАТО. Навчання Air Defender 2023 планувалися давно, але вони фактично слугують демонстрацією можливостей альянсу в умовах, коли Росія веде свою загарбницьку війну проти України. Перші літаки злетіли в понеділок вранці з аеродромів на півночі Німеччини. Це знову ж таки масштабні навчання. У них беруть участь 10 тисяч учасників, 250 літаків із 25 країн Альянсу. Лише Сполучені Штати направили 2 тисячі військовослужбовців Національної гвардії США та близько 100 Літаків. І сьогодні також хотіла вам нагадати про те, за чим ми стежимо цього тижня. Цього тижня буде дуже важливим побачити наступне засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». Це вже буде 13-те засідання, відбуватиметься воно в Брюсселі. І, як сказав міністр оборони України Олексій Резніков, стосуватиметься конкретно це засідання так званої літакової коаліції для України. Ми знаємо, що низка країн беруть участь у цій літаковій коаліції. Йдеться про надання Україні винищувачі четвертого покоління. Сполучені Штати ще буквально місяць тому оголосили про те, що вони підтримують цю коаліцію з точки зору навчання українських військових. Тому буде важливо дуже побачити, якими є результати цих домовленостей. Можливо, пролиють більше світла про те, де будуть проводити ці навчання, скільки українських льотчиків будуть проходити ці навчання. І, можливо, також пролиють трошки більше світла про те, коли можна буде очікувати першої поставки винищувачів четвертого покоління для України. Стежимо за цим. Сьогодні стежимо за візитом Єнса Столтенберга до Вашингтона і більше повідомимо в програмі «Час Тайм» о 22-й. Не пропустіть. Побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.